Друзі, всіх вітаю! Хто дивиться мої звіти по турнірах, тому буде цікаво, як я відбила останній турік, що закінчився в суботу. І це трійки, всі кольори. І як бачите, перший день не дуже. Чому саме так сталося? Я просто била під кінець першого дня, з самого ранку, десь в 9 чи в 10, і тому буває таке, алгоритм цієї гри не видає тебе, твою оборону супернику для нападу. Тож краще бити з самого початку, як тільки починається турік. Ось вона, до речі. І одразу в мене були переможні бої, як бачите, і я була б в А. Це мої оборона, а ось це атаки. Їх всього було 7. Там і показувати нема чого. Дуже невдало розпочала і вже на другий день вилетіла, не викуплялася, закінчила в топ-50 і, в принципі, залишилась в цьому ж топі на протязі всіх ще 3 днів, котрі були потім. І отримала цілих 2 ефіри, як і за топ-25 минулого разу. Ну, добре, все в скринічку. Тепер, за традицією, дивимось, що ставили топи. Number one. Фаєс по центру. Фаєс в мене стоїть на плечі, начебто, і Фельтона я брала. І розмірковувала, до речі, над Йокунхайненом. Але замість нього взяла Дон по центру. І, як бачите, ну, все ж таки моя оборона стояла просто фантастично. І в нас Гревол досі присутній в горі, хоч і старий вже герой. По центру Квасир. Дивно, що він не у костюмі, бо підсилення ж бонус, логічно було б. А чи він не має навіть костюму? Ну, навіть повільні на плечах стоять, на відміну від швидкого по центру Квасіра. Опаньки. Оцей центральний, він нормас так бафає, роздає всім героям 3 різновиди підсилень. Хоч і повільний. Ну, вони дуже швидко заряджаються. Next. Фаєс центр, от і Квася стоїть, і Фельтон. Я про Квасира зовсім забула трохи, що він у мене є. Я досить давно вже його нікуди не брала. Навіть в атаку менше беру. Бачите, багато по центру на плечах квасірів в різних варіаціях. Йокунхайнен майже всюди присутній.
І фіолетова. Мег її, нагадайте, не пам'ятаю. Next. Опаньки, ось і Дон по центру. Як в мене Фельтон, Фаес. Майже всі на другому розлімі. Наступний. Ух ти ж, Нордрі в костюмі. А в мене, до речі, він десь є на твіну. Тут немає на основі. Ще <laughs> прикольний дядька. І одразу з контролю він виходить. Два синіх по центру. Отже, і таку оборону можна ставити. 16-й. По центру рехетри жовта. Різноманіття все-таки існує. До речі, ось два жовтих поряд теж. Кінцаїсі в мене є, і я його теж про нього трохи забула. Ех, так, Данте, хто ти? Калевала чи Стікс? Я вже заплуталася. Наступний. Фаєс-центр. Фаєс-центр, ви помітили, чи Квасір-центр, ну, багато. Ось. Ось вам. І дві дона на плечах. Прикольна оборона. Це в нас японець. Загони не качані. Я в мене є, я його мало куди беру, майже не беру. Треба це змінити. Едалаїда. Нема в мене її. Ще тут що цікавого в нас є. О, Дон по центру, як в мене на плечі Мег. Мег же ж її. І ось Заріл. Я теж забула про Заріл. Стільки класних цих тризіркових героїв, що про всіх, ну, не згадаєш. Фаєс-центр, Йоконхайнен. Присутній. О, тут навіть два лікаря поряд. Поряд. <laughs> Гріл. Це сім'я острова Чудовиськ. А ось ця сім'я, я не знаю, що це за сім'я. В масках вони всі. З цієї сім'ї жодного героя в мене. Наступний, о, ми на екваторі вже. І знову червоний по центру, він нормально так бафає. Заріла є. Якийсь тигр. І фіолетова лікар забула, як її. Всіх позабувала, прикиньте. Нордрі по центру. О, щось новеньке. Дон на плечі. Це в нас наче японець був. І давайте вже подивимось останніх.
Фаес, Фельтон, Йокунхайнен, Йокунхайнен Рехетре, Тривіл, зрозуміло. Є якийсь певний набір героїв, серед яких в різних варіаціях виставляють свої оборони. Всі ті, хто в топі. Ось, до речі, бачите, дзеркальна оборона була, прикольна. Все, усіх от всіх ми вже бачили. Всіх-всіх. Баучан навіть десь там приткнувся в кутку. Ну, якби все зрозуміло. Центр різноманітний і по кольору, і по вибору. Ну, зазвичай ті, хто бафає. Для того, щоб підсилитися, це то є так. Але ось не всі, є хто дебафає. <laughs> Боляче б'є і заряджається він достатньо швидко. Незважаючи на те, що він дуже повільний, вірно? Ось Руфус б'є достатньо боляче, 210 урону всім ворогам. Ще й захист ріже. І ще й якусь там дот ставить. Ну, добре, моя оборона не гірша нічим. До речі, я Скрікока не зустріла, поки переглядала. А так, в принципі, з того набору карт самих кращих, що обирали інші топи, в мене теж всі стоять. Отже, добре, дякую за перегляд, ставте вподобайки. Наступний турнір я навряд чи буду записувати, бо щось охололо трохи до туріків. Війна буде, стріми будуть. Тож, побачимось, до зустрічей. Слава Україні! Всім гарного турніру наступного. Буде звіт з мене тільки. Все, всім пока.